А ти хто такий, що перевіряти? Ну ти зараз злочинець, викрав мою камеру. Що ви робите? Ви неадекватні, віддайте мою камеру, яку ви вкрали.
Шановний, якщо будете до мене підходити ближче, зараз буде застосовано до вас кайданки.
Вас в кармані. Так, зараз буде відеофіксація, треба ваші дані, хто мене зупинив, хто мене скинув з мотоцикла і відібрав мою бодікамеру. Ну, не бодікамеру, це GoPro 12. Майно людини. Представтеся, будь ласка, хто ви є. Що ви робите? Ви неадекватні? Віддайте мою камеру, яку ви вкрали.
Шановний, якщо будете до мене підходити ближче, зараз буде застосовано до вас кайданки.
Вас в кармані. Вас лежить камера моя в кармані, яку ви викрали.
Зрозуміли? Ви собі так думаєте.
Зняв шолома камеру, вкрав.
Ви собі так думаєте.
Представтеся, хто ви є. Ви є зараз злочинець.
Добре, що я злочинець. Ви що?
Покажіть, що у вас в кармані лежить.
По якому?
Бодікамеру викрали.
Прошу.
Представтеся, хто ви є. Агоу.
Слухаю.
Каже, віддайте, будь ласка, мою камеру, яку ви викрали.
Що, GoPro забрали?
Да, в кармані лежить, вкрав.
Ну ще викликайте, пиши заяву.
Що?
Викликай другий наряд, пиши заяву.
Да, він зараз нікуди не втіче, вона в нього в камері. В нього в кармані лежить. Що?
Що там так зроби?
То вже викликав. Зараз все буде. Хтось
Допомогти?
Звісно, ну як?
Конечно, допомагайте.
все під диктофон.
Конечно, допомагайте, допомагайте.
Взяв мене, скинув з моцика. Ну, я хотів на понт взяти, налякати, думав, що мене скинув на землю, що я злякаюся. Та й все. Та й все. Людині.
Людині?
Да.
Якій людині?
В правовому статусі людина. Воно ж в кармані лежить.
Алло. Ну, штатний клієнт.
Та й все.
Лесь.
Там з кимось він говорить. Та й все.
Да? Але дивіться, треба зразу.
А ти хто такий, що перевіряти? Ну ти зараз злочинець, викрав мою камеру, на яку я фіксував злочин. Ти її заховав.
Це ваша суб'єктивна думка.
Ох, то покажи зараз кармани. Чого ти боїшся показати кармани?
Візьміть ті протоколи, продиктуй мені серію.
О, запікала моя камера в кармані. Це все фіксується.
Фіксуйте.
Ну.
Фіксуйте, все фіксуйте.
Ну, вона білікає, моя камера в тебе в кармані.
Не ну, не запрагайте, нухаєте. Чого ви тут запрагаєте?
Все. Представтесь, хто ви є, щоб зараз вже доказ.
Я вам вже неодноразово показував службове посвідчення, шановні.
Вже доказ є в суді, воно забілікало ваше кармані.
Конечно, підете в суд.
Ну.
Протокол
Зразу якраз повирішаєте свої питання по тих протоколах, які на вас складені.
Ви що думаєте, що мене залякали, що кинули на землю?
Хто вас лякає?
<laughs> Та й все.
Скажіть.
Страшно дуже.
Кажи.
ЄПР 1 282
282.
550. І ЄПР 1
Зараз, зараз тут треба.
то 126 5.
Була, так?
Угу.
Друга круга.
ЄПР 1 282 526 то 130.
То покажіть, що у вас пікає в кармані моя камера.
Пульт від автомобіля мав.
<laughs> Ви злочинець, воно лежить в вашому кармані.
Ви ж зареєстрували на лінію 102 злочинців.
Так?
Проведемо перевірку.
Так, зараз ви нікуди не йдете, ви будете це все показувати, що у вас в карманах лежить. Бо ви є людині, які ви присягу давали.
Кому? Людині? Які? Які? Які людині?
В правовому статусі людина. По міжнародній конвенції. Та й все. Ну, то, що ви вчинили до мене, то може вас чекати після роботи?
Хочете почекати мене?
Так?
Почекайте.
Що думаєте, ви це безкарно?
Почекайте.
Звісно.
Почекайте мене.
Та й все. 0725.
І назвіть, будь ласка, ваші дані, хто ви є.
Я вам представлявся.
Я вас не знаю, хто ви є, бо ви забрали.
Я вам представлявся. Що я забрав?
Це для аудіофіксації.
Ну я ж вам представлявся.
Ви мені не представлялися.
Я вам представлявся.
Без посвідчень.
Сказав своє прізвище, ім'я по батькові вам.
Ну, то ви відмовляєтесь, так?
Ні, я вам представлявся. Якщо ви не маєте пам'яті, це ваші проблеми.
Ну. Це все було під відеофіксацію.
Ну, звичайно.
Ну, представтесь, покажіть ваші документи, хто ви є.
У мене є на камеру, як я вам представлявся. Якщо у вас паршиво з пам'яттю, це ваші проблеми, це не мої проблеми.
Добре.
Я вам казав, хто я є.
Ну, це для того, щоб в прокуратуру все скласти відеоматеріали, все під диктофон записано, щоб знати, хто ви є і так далі. Щоб ви вернули майно людини. Ну, це все і на диктофон записано, і навіть під відео, як моя камера у вас білікає у вас в кармані.
Майно людини якої?
Що?
Якої людини?
Що?
Якої людини?
В правовому статусі людина.
Так, майно. Майно?
Майно.
Так. Маєте документ на це майно?
Звісно, вдома.
Покажіть, будь ласка.
На бодікамеру, на мою камеру.
Принесете?
Ну, завтра в прокуратуру.
Принесете? Покажете документ
Ну. І все.
на ваше майно.
Ну, ви відмовляєтесь представитись, хто ви є, так?
Я вам вже неодноразово показував посвідчення водія.
Посвідчення водія?
То посвідчення своє поліцейського.
Ви не показували.
Неодноразово показував вам протокол.
Чому ви боїтеся назвати свої дані?
Неодноразово показував протокол, в якому є чітко вказані дані, хто складав. Ви
Але територія це є лише малюнки на карті.
Маркус, ви можете довести свою власну думку. Ви хочете щось знімати, ви можете вільно знімати, я не переживаю.
Ні. Я просто фіксую.
Просто ви можете сказати, що хочете знімати, то знімайте.
Ну.